Я сьогодні зустрічався з Юлією Володимирівною, вона просила переказати наступне. 13 червня Віктор Янукович давав інтерв'ю американській агенції Bloomberg. Зокрема, в своєму інтерв'ю Віктор Янукович зазначив, що Тимошенко винна у тих злочинах, які приймала участь у тих злочинах, які їй інкримінуються, зокрема в убивстві Щербаня. І це відомо вже всьому світу. На жаль, Юлія Володимирівна не мала можливості відреагувати на цю заяву одразу, оскільки була в певній мірі затруднена комунікація, тому вона відповідає сьогодні. Ну, по-перше, Юлія Володимирівна хотіла зазначити, що вона вдячна Віктору Януковичу. Вона вдячна за те, що він чесно і відверто визнав на весь світ, що він є замовником політичних репресій проти Юлії Тимошенко, визнавши її винною без суда, а деколи навіть і без слідства. Тобто він прокричав це гордо на весь, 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 весь світ. Враховуючи ту обставину, що Bloomberg – це агенція, яка розповсюджує свою інформацію по цілому світі, Юлія Володимирівна ще раз вдячна Віктору Януковичу за те, що він надав їй можливість захистити своє ім'я не лише в продажних і маніпулятивних українських судах, які визнають лише суд Лінча за замовленням Януковича, а в демократичних нормальних країнах, де функціонує правосуддя. Юлія Володимирівна просила передати, що починаючи з сьогоднішнього дня, вона формує команди юристів, які б представляли її інтереси в різних країнах з метою притягнення до суду людей на кшталт Януковича, які можуть лише потякати язиком. Під час цих судових процесів будуть розглянуті всі ті абсурдні і брехливі обвинувачення, які прозвучали в інтерв'ю Януковича, і це стане для нього ганьбою. І це надасть можливість Юлії Володимирівні реабілітувати в нормальних демократичних судових процедурах своє чесне ім'я. Дякую.
А каким образом можно будет его привлечь к уголовной ответственности на территории других стран?
Ми не кажемо про кримінальну відповідальність, ми кажемо про розгляд цього питання в суді. Він же публічно сказав, що він не боїться до суду. Хай йде до суду.
Ну как можно подтвердить юрисдикцию судов других стран? На основании
Розповсюдження інформації на території інших країн вже дає юрисдикцію. Саме за це Юлія Володимирівна йому і вдячна.